Я працюю в аптеці, і ця робота змінила мене назавжди. Мені було 21, коли я влаштувалась працювати в аптеку. Думала, буде просто продавати ліки, усміхатись людям, розбиратись в препаратах. Але реальність виявилась зовсім іншою. Перший день бабуся в сльозах. У неї не вистачало 30 гривень на тиск. Я доплатила. А потім ще одному і ще, поки не зрозуміла, що моя зарплата розчиняється в чужому горі. Другий тиждень мама з дитиною. У малюка температура під 40, вона просить щось дешевше. Каже, що чоловік забрав гроші і поїхав до коханки. Я мовчки дала їй жарознижувальне і заплакала в підсобці. Третій місяць агресивний чоловік, який вимагає спирт для компресів, а потім ламає стенд, коли йому відмовляєш. Камери є, поліція ні. Четвертий місяць нічна зміна. Сиджу сама, читаю інструкції до препаратів, бо людям важливо, щоб я знала, чим вони лікуються. Бо іноді я остання людина, до якої вони звертаються перед тим, як зневіритись. Але найбільше мене вразила літня жінка. Вона щодня приходила, нічого не купувала, просто стояла, дивилась, як ми працюємо. Якось я наважилась запитати: «Вам щось потрібно?» А вона відповіла: «Я просто почуваюсь спокійніше серед людей. Удома нікого нема, хоч тут хтось скаже «доброго дня». Тоді я зрозуміла, що аптека не просто про ліки, це про людей, про життя, про біль і співчуття. І хоч я часто думаю звільнитись, залишаюсь. Бо, можливо, саме я той голос, що скаже комусь: «Не хвилюйтесь, ми щось підберемо, ви не самі».